Сьогодні у нас на огляді клавіатура від компанії YUNZII. На цей раз це модель AL65. Це бездротова клавіатура в алюмінієвому корпусу з хорошим комплектом, дуже класним дизайном і незвичайним виконанням кейкапів. Половина кейкапів, тут точніше одна частина прозорі, а інша частина повністю чорного кольору. Але при бажанні ви можете поставити однотонні чорні, тому що вони є в комплекті. Клавіатура виглядає дуже стильно, вона чорного кольору повністю, є така цікава дизайнерська вставка. Це в нас зона підсвічування, і підсвітка тут трьохзонна. Тобто світиться ось ця зона по контуру, можна побачити, дуже гарно виглядає, і між кейкапами. Кейкапи тут PBT, тому просвічування йде тільки навколо кейкапів. Якщо говорити про прозорі кейкапи, то вони отак гарно просвічуються майже повністю. І це якраз індивідуальний стиль даної клавіатури. В комплекті є інструкція, є вкладиш, де показані всі налаштування, комбінації кнопок. Є ось така у нас коробка з аксесуарами. Всередині коробки є кабель для зарядки клавіатури, це кабель Type-C Type-A довжиною до 2 метрів, він резиновий. Є пулер для свічів і кейкапів комбінований, щоб відповідно можна зняти кейкапи свічі, почистити клавіатуру всередині. 2.4 ресивер, YUNZII з логотипом тут написано, і відповідно клавіатура підключається по каналу 2.4, Bluetooth або по кабелю. Також у комплекті є додаткові кейкапи повністю чорного кольору, щоб замінити прозорі, і для розбавки є ось такого сірого кольору. Тобто рішення дуже гарне, клавіатуру з часом ви можете трохи дизайн змінити. І додатково є свічі, два штуки на заміну. Клавіатура виконана повністю із алюмінію. Збірка тут на висоті. Клавіатура як виглядає, так і відчувається дуже гарною. Підсвітка класно розсіюється, дійсно хороший матеріал всередині по розсіюванню свічіння, воно рівномірно, підсвітка RGB, різні кольори можна налаштовувати, можна повністю виключити. Кейкапи тут PBT, вони мають гарні нанесені символи, тут тільки англійські літери. І якщо говорити, наприклад, по кейкапах, то ми зараз їх знімемо, вам покажемо, які вони всередині. І також сама клавіатура. Збоку зліва є в нас підключення Type-C, тумблер переключення режимів Bluetooth, 2.4 і по кабелю. Ну і логотип YUNZII. На нижній частині корпусу можна побачити 4 резинові ніжки, на яких клавіатура стоїть міцно, вона не їздить по столу. І при тому клавіатура має вже сама модель кут, відповідно, щоб набирати було зручно. Кейкапи тут також ви можете побачити профіль. Всередині, дивимося всередині, використовуємо комплектний пулер, знімаємо кейкап. Ось так він виглядає. Товщина стінок кейкапу дуже хороша, він не гнеться. Структура кейкапу така, знаєте, зернистість мінімальна, приємно відчувається. І сам пластик, лиття тут дуже хороше. Всередині також можна побачити, що тут свічі від Gateron, є також полікарбонатний плейт, флексінг тут йде мінімальний, тобто клавіатура дійсно флексить при наборі. Вся конструкція трошки просідає і відчуття дуже приємне саме при тайпінгу.
Свічі тут, відповідно, в нас знімаються, тому що клавіатура підтримує hot swap. Свіч йде на 5 пін, і клавіатура підтримує як 5, так і 3 пін. Якщо подивитись всередину, ми бачимо шумоізоляцію, є шар шумоізоляції під полікарбонатним плейтом. На самій платі ми також можемо побачити, що є шумоізоляція, це також добре, свіч не буде стукати по платі. Діоди знаходяться в нас з південної сторони, це також дуже добре. Є силіконова прокладка там, де під пробілом, не буде відчуття пустоти. І свічі, і стабілізатори з заводу змащені. Свічі тут працюють дуже плавно, тихо, без відчуття піску. І тайпінг ми продемонструємо в кінці відео. Характеристики у даної клавіатури також не менш цікаві. Автономність у неї складає до 10 днів роботи від акумулятора, це близько 100 годин. Клавіатура має вбудований акумулятор на 8000 мА. Формат клавіатури 65%, вона підтримує gasket конструкцію, важить вона 1 кг, і що є важливо також з характеристик, вона підтримує QMK та VIA. Підключається вона по Bluetooth 5.0, 2.4 каналу або Type-C кабелю. Кейкапи Double Shot PBT, Cherry профілю, і підключається клавіатура як до Windows, Mac, Linux, Android та iOS. Ну а свічі підтримують 3 і 5 пін, відповідно Hot Swap.